Конвертаційний центр під прикриттям благодійного фонду. У Києві викрили групу людей, котрі під виглядом допомоги бійцям АТО та переселенцям отримували гроші від українських та іноземних доброчинців, а далі конвертували їх та привласнювали. Скільки саме грошей не дійшло тим, для кого їх збирали, ще з'ясовують слідчі. А от як допомогти армії та не натрапити на шахраїв, вивчала питання Валентина Доброта.
Непримітний офіс з комп'ютерами на столах. Тут і акумулювався збір грошей під виглядом допомоги бійцям. Під час обшуку співробітники псевдофонду ідуть у відмову.
Кто собственником данного помещения является?
Без понятия.
А вы здесь на каких основаниях?
Я здесь не работаю.
Фонд для прикриття конвертаційного центру створили ще у січні. Листи з проханням допомогти бійцям писали вітчизняним благодійникам і за кордон. Отримане обготівковували у банках. Скільки зібрано пожертв саме на допомогу воякам та переселенцям, податківці ще з'ясовують.
Загальний обсяг 200 мільйонів гривень, які були обготівковані, це взагалі по системі. Це те, що проходило через банки, де знімалося кур'єрами. Всі члени групи визнали свою провину, дали свідчення, хто організатор, доведена вина кожного.
Довіряй, але перевіряй, девіз Тетяни. Від початку бойових дій вона допомагає бійцям. Перші її кроки на цій ниві були обережними.
Я готова допомагати, але якщо я точно знаю призначення.
Історії про непорядних волонтерів чи очільників псевдофондів Тетяна може розповідати годинами.
Є навіть досить публічні люди, які ще рік тому були нікому невідомі, а тепер вони раптом стали дуже багатими, дуже там заможними, мають круті авто. В них з'явилося за останній рік.
Організатор центру під домашнім арештом, мало того, підписав угоду про визнання вини. Під час обшуків на печатках виявили відбитки пальців учасників схеми. Рахунки заарештовано, також знайдено і готівку.
Це репутаційні ризики для нашої країни. І наступним чином, знаєте, коли якась благодійна організація отримує прохання про допомогу нашій державі, вона може замислитись, а чи треба надавати? Чи дійсно це цільова допомога?
Як не потрапити на гачок псевдоволонтерів, Віталій Дейнега показує на сайті благодійного фонду, в якому працює.
Десь до вечора ми заносимо все, що заходило за день. Бухгалтерія будь-якого благодійного фонду має бути відкрита. То ви маєте мати можливість завжди запитати, скільки ви всього зібрали за весь час, побачити свою суму в цій всій кількості і побачити, куди це було витрачено.
Звітувати за отримане та витрачене фонди повинні не лише перед податківцями, перед благодійниками насамперед. Євромайдан та війна на Сході показали, українці готові жертвувати і не лише грішми. Але кожен раз, коли ви кидаєте гроші у скриньку чи перераховуєте у фонди, важливо знати, що ці гроші справді підуть на благодійність. Валентина Доброта, Наталія Ярмола, Михайло Путята, Сергій Азаренко. СПЕЦКОР 2+2.